Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки їстівних грибів. І сьогодні такий черговий день. Понеділок сьогодні, число 13, 8 година. 8 година, 5 градусів тепла. Досить прохолодно. Вночі знову падав дощ. Так що в лісі свіженько. Зайшли до лісу та й дивимося. Дивимося, може щось знайдемо. Темнувато в лісі, темнувато. То ми на то маємо ліхтарик, щоб краще була видимість. <clears throat> Що саме цікаве, то ми будемо фіксувати на камеру. Ну і побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат. Я знову в низинах Карпат. <clears throat> В верхах гриб підмерз, він вже починає пахнути. Так що гриб в верхах неякісний. Там морози зробили свою добру справу в лапках. Ось і перші красочки наші. О, парочка яка. Ліхтарик я вже лишив в машині, бо вже сонечко десь пробиває. Дивіться. О, нарешті. О. А треба було взяти, мабуть. О, трійня. О, який ще в нас білячок. Ось червоняка знайшов. На даний час не дуже з червоняками, але тут маленькі ростуть. Тут, тут, там, там. Тільки треба тепла. Ось у нас ще парочка. О. Ми вже трошки знайшли. От.
Ось червоняк із тих більших. А також гарний по собі. Ой, який білячок росте. О, між коріннями зламав. А ще які грибочки, вроді два, ні? А той згнилий вже. А цей добрий. Ось у нас ще дрібненькі грибочки. Ось така парочка. І тут парочка, але один дуже маленький. А цей одинак. Це вже цікаво. Червоняки ростуть як підпеньки. 1, 2, 3, 4. То у нас слимак такий великий. 5, 6, 7, 8. О! О, скільки їх тут. Ось такі червонячки. Ось такі у нас ще біленькі. Ух ти. То його щось роздвоїло. Але глибоко. Ясно. Треба брати ножа. Що його перерізало? Корінь. О! Нарешті. О. Перерізав на двоє. Буває. От є у нас червонячки, он один. Ось другий. О!
Якраз на мариновку. Зараз гриби дуже якісні. І червоняки в тому числі. Ось у нас білячок ще в мосі виріс. Ой, які білячки. О. Завершуємо ми сьогоднішній короткий похід в низини Карпат по їстивні грибочки. Похід не можна сказати, що поганий, можна сказати, що добрий. Ніч була холодна, гриб підріс зовсім мало. Вчора грибників було досить. От показую результат сьогоднішній. Ось такий у нас результат. Тут і червонячки, і білячки. Ну, дякуємо природі і на тому. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю не слабших результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і миру. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте його, а також пам'ятайте за грибочки, не знищуйте їх. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі. Надіюся, скорої.